Так, коротше, зараз всі почали говорити про Арестовича, щось там президент сказав, що так якби кажуть, що наче президент щось про нього говорить. Добре. Якщо м- задати питання, Арестович же військовий, правильно? В нього там ще якесь звання є. Яким чином він виїхав за кордон? Якщо він там зараз його там критикують, що він там щось погане говорить проти нас. Яким чином Арестович виїхав за кордон? Там в двадцять третьому чи двадцять четвертому році, да? В двадцять четвертому. Знаход... Всі знають, де він знаходиться. А, всі там бачать, що він говорить. Всі знають, де він живе, якби я так розумію, да? Ну, якщо людям, яким треба, вони знайдуть. І чому його там ніхто не депортує? Якщо він військово зобов'язаний, ну ми ж справедливо, ми ж за справедливість говоримо, за чесність. То от в мене питання, як Арестович виїхав е- за кордон? Яким чином він виїхав? Добре, він виїхав, окей, які, на якихось там умовах, да? Він там типа військовий, йому типа можна. Друге питання, як він до сих пір там так довго перебуває? Я так розумію, що він уже не підтримує нашу владу, то що як він її критикує, постійно там говорить щось там, ну коротше, в нього зараз посили такі, що він явно не, типу, не на нашій наче стороні. І от задаюся собі питання, якщо тут у нас всі говорять про справедливість, про демократію, тоді Арестович великий приклад цієї несправедливості, мені так здається. Виїхав, як він виїхав, знаходиться там уже більше е, року чи два роки, і ніхто нічого його не депортує, нічого, все нормально, наче так і треба. І таких прикладів, я впевнений, мільйон можна набрати. Розумієте, тих, яких звільнили, які там були під час повномасштабного, потім позвільняли оце недавно, і вони повиїжджали, відомі е, ці прізвища. Дуже смачне морозиво з Макдональдса, понімаєш? Ну, так що? Як? Ну от як? Я просто не можу зрозуміти, як? Яка справедливість? Росія агресор, Путін хуйло. Ці всі чмобіки, я їх ненавиджу, цих всіх росіян. Ну, просто тоді ж, якби так теж не можна. Треба думати.